Це кадри визволення ще одного бранця ХАМАСу. Ізраїльські спецпідрозділи врятували бедуїна Каїда Фархана Аль-Каді із тунелю в секторі Гази. Деталі операції не розкривають. Кажуть лише, що вона була складною і провели її, коли дістали точні розвіддані. Зараз Аль-Каді перебуває у лікарні в Беер-Шеві, його вже відвідали родичі.
Не можу описати свої почуття. Надіюся, мама буде навіть щасливішою за нас. Ми молилися за нього, а мама ще більше. І її молитви досягли небес.
Урятованому заручникові зателефонував прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу. Він сказав, що влада Ізраїлю прагне звільнити всіх бранців ХАМАСу. Аль-Каді був поранений у ногу, але в полоні його вилікували. Ізраїльські лікарі кажуть, що його стан здоров'я задовільний, проте кілька днів він пробуде в лікарні. Аль-Каді взяли в заручники в кібуці Маген сьомого жовтня під час нападу ХАМАСу на Ізраїль. Загалом під час вторгнення бойовики вбили тисячу двісті людей і схопили понад двісті п'ятдесят ізраїльтян та іноземців. У листопаді із сектора Гази повернулося сто п'ять заручників, серед них вісімдесят один ізраїльтянин. В обмін з тюрем Ізраїлю випустили двісті сорок палестинських жінок та підлітків. У полоні ХАМАСу залишається ще сто вісім людей. Влада Ізраїлю вважає, що приблизно сорок із них загинули. Доля решти невідома. Водночас угруповання заявляє, що кілька бранців загинуло під час ізраїльських авіаударів та невдалих спроб звільнення. Загалом ізраїльські армійці визволили вісім заручників, зокрема під час двох спецоперацій. Але вони також помилково вбили трьох ізраїльтян, які втекли з полону в грудні. Представник армії оборони Ізраїлю Даніель Хагарі заявив, що військовики й далі збирають розвіддані для рятувальних операцій. Однак він додав, що всіх заручників у такий спосіб повернути неможливо.
הדרכים שבהן הוא השפיע עליי. אני אדם טוב יותר בזכות החמלה שלו.